Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! Кримський міст рано чи пізно впаде, але потрібно розуміти, що переправа через цей міст не єдина у російських окупантів. На озброєнні у росіян є великі кораблі, а також сухопутні коридори через тимчасово окуповані території. Про це у стрімі 24 каналу розповів головний редактор Defense Express Олег Котков. Він також зазначив, що після знищення великого десантного корабля «Саратов» у окупантів є ще 10 таких суден, які можуть взяти на себе функцію паромної переправи. Знищення Кримського мосту відбудеться рано чи пізно. На мою думку, росіяни вже були готові до його ліквідації, переконаний Олег Котков. За словами фахівця, ніхто не скасовує той факт, що росіяни пробили сухопутні коридори, тому у випадку несправності Кримського мосту доставка зброї та техніки йтиме через Маріуполь та Мелітополь. Але чи може Україна обвалити Кримський міст? Жданов пояснив, що для цього потрібно. Блокування мосту вирішить подвійне завдання. Для того, щоб атакувати Крим, потрібно перекрити Кримський міст. Про це сказав військовий експерт Олег Жданов у розмові з російським правозахисником та журналістом Марком Фейгіним. Пряма мова. Знищити Кримський міст буде важко. Навіть для Хімарс. Це складне завдання. Ми це бачимо по Антонівському. А от якщо буде ATACMS, то обвалити якийсь проліт у районі берега – це було б цілком реально. І те саме зробити залізничному мосту. Але треба перекрити. Це вирішує подвійне завдання. Припиняється підживлення військ для південного напрямку, а також відступ до Криму стає безглуздим. Це глухий кут. Тоді легше відступити в напрямку Бердянськ-Маріуполь, а далі на Ростов, казав Жданов. У підсумках можна сказати, що руйнування Кримського мосту буде, скоріш за все це вже планується. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!